Добрий день, шановні студенти! Сьогодні інформаційна година присвячена Всесвітньому дню боротьби зі СНІДом та толерантності до ВІЛ-позитивних людей. СНІД – синдром набутого імунодефіциту. Це кінцева стадія інфекційного захворювання, викликаного вірусом імунодефіциту людини – ВІЛ. Цей вірус уражає спеціальні клітини крові – лімфоцити, які відповідають за захист організму людини від різних мікробів та пухлин, і поступово вбиває ці клітини. Вірус імунодефіциту був офіційно відкритий п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Центрі контролю захворювань С Ш А. СНІД в останні десятиліття поширюється зі швидкістю епідемії. Щодня смертельно небезпечним вірусом імунодефіциту інфікуються близько семи тисяч молодих людей або приблизно одинадцять чоловіків, жінок та дітей щохвилини. Загальний підсумок пандемії ВІЛ-інфекції та захворювання СНІДу за перші сімнадцять років сягнув тридцяти трьох мільйонів ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД, з яких загинули від СНІДу майже чотирнадцять мільйонів людей. Щомісяця в епідемію ВІЛ-інфекції залучаються майже півтори тисячі громадян України. Інфіковані вірусом клітини людини залишаються з цим вірусом до кінця свого існування. Вірус має непростий склад. Він не стійкий до навколишнього середовища, особливо до різних хімічних та фізичних чинників. Гине після оброблення спиртом через десять хвилин, а при кипятінні миттєво. Давайте з вами розглянемо способи передачі вірусу. ВІЛ передається під час статевих стосунків без засобів захисту або з засобами захисту дуже низької якості, внаслідок вживання наркотиків ін'єкційним шляхом, внаслідок переливання донорської крові та трансплантації органів, від матері до дитини під час вагітності або грудному вигодовуванні, при використанні нестерильних інструментів в салонах тату, пірсингу та манікюру, та при використанні медичних інструментів в закладах охорони здоров'я, якщо на них були залишки крові ВІЛ інфікованої людини. ВІЛ не передається через повітря, при розмові, кашлі, при користуванні загальним посудом, через рукостискання, через поцілунок, через їжу, через предмети домашнього побуту, при купанні в басейні, душі, через спортивні предмети, через спілкування з домашніми тваринами, через укуси комах та при догляді за хворими.
Основні симптоми при зараженні вірусом: нав'язливий сухий кашель, дуже тривала більше трьох місяців лихоманка незрозумілого походження, збільшення лімфовузлів, дуже різке зниження ваги, часті головні болі, слабкість, зниження пам'яті та працездатності, запалення слизистої оболонки порожнини рота, білий наліт, язви, нез'ясоване зниження зору або сліпота та пітливість вночі. Сьогодні у світі за одну добу цією хворобою заражується чотириста тисяч чоловік. Щодня від хвороб, пов'язаних зі СНІДом, вмирає близько вісьми тисяч осіб. Сьогодні ВІЛ загрожує чоловікам, жінкам та дітям в усьому світі. Для визначення ВІЛ-статусу рекомендовано один раз на рік визначати рівень антитіл в крові людини. Обстеження на наявність ВІЛ найкраще пройти в кабінеті довіри. Такі кабінети створені в кожному обласному центрі України та в багатьох великих містах. Його адресу можна дізнатися через телефонну довідкову службу або в будь-якому медичному закладі. А прийоми у таких кабінетах ведуться анонімно та на умовах довіри. Фрідріх Ніцше якось сказав, що те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ні СНІД, ні війна не вб'ють Україну, яка вийде з викликів сильнішою та витривалішою, ніж будь-коли. У цей Всесвітній день боротьби зі СНІДом нехай кожен з нас на особистому чи колективному рівні працюватиме задля подолання нерівності та перемоги над СНІДом.